Дівчина пише, з приводу компенсації за смерть, наприклад, військовослужбовця сина, я згодна, що свекруха має право, так? А от з приводу житла, ви з чоловіком придбали своє житло, і тут свекруха має право на частку, з якого дива? А з такого дива, з якого вона має право на компенсацію. От дивіться, багатьом невісткам це не подобається. Але давайте розберемося логічно, щоб це диво якби уклалося у вас в голові. Тому що закон, він не дурний, розумієте? От дивіться, ви придбали квартиру з чоловіком під час шлюбу. Що це за квартира? Що це за майно? Це спільна сумісна власність подружжя. Це означає, що половина в цій квартирі є вашою приватною власністю, а друга половина є приватною власністю вашого чоловіка, просто невиділені частки, так? Але це ваша половина і його половина. Ну, насправді, він має право на половину. Свекруха є його рідною матір'ю, родичем першої черги споріднення і відноситься до першої черги спадкоємців. Ну так, всього-навсього того, що вона його народила. Так само, як і дитина, народжена від вашого чоловіка, є першою лінією споріднення родичем і є першою чергою спадкоємців. Ну так само, розумієте, дитина ж якби від нього так народилася. Ну, по крові. Так ось, перша черга спадкоємців має право успадковувати майно, яке є приватною власністю, власністю померлого. І якщо ваш чоловік своїм життям з вами і спільною працею з вами заробив собі у власність половину квартири, на його цю власність мають право його спадкоємці першої черги. А на вашу половину має право і ваша мама, представляєте? Ви також маєте право на майно, приватну власність вашого чоловіка, якщо щось станеться. Але у разі, якщо, наприклад, у вашого чоловіка є ви, офіційна дружина, у вас є дитина і у нього є мама або папа живі, ви всі троє, діти, батьки та чоловік або дружина є першою чергою спадкоємців. Ви рівні, рівні в правах. І його половина буде ділитися на трьох. Тобто з цілої квартири ви як жінка маєте половину, а другу половину чоловіка ви ділите на трьох.